Отже, хотів би запросити і надати перше слово пастору церкви «Нове життя» Віктор Ларіонов. Давайте привітаємо. Вітаємо вас. Передаю слово.
Дякую, Артем. Дякую, панове, за те, що запросили сьогодні. Я маю таку честь сьогодні сказати вам декілька слів буквально. І знаєте, я зараз сидів і, ну, мені, чесно кажучи, мені приємно. Є речі, якими я пишаюсь. Я пишаюсь тим, що дійсно от колись 22 роки, коли це було тому, пане Артем, дійсно, почалась ліга, і дивна річ. Знаєте, я не є футболістом, я не є суддєю, не дай Боже, але так сталося, що це був перший сезон. І я, власне, я грав в водне поло, в «Динамо Київ» водне поло. Тобто з футболом так трошки, знаєте, так, ну, самі грали. Але попросили, слухай, Артем Кондрашов каже: слухай, Віктор, там є така у нас гра, має бути дуже така відповідальна і непроста. Ти міг би бути суддєю там? Кажу, слухайте, ну я можу почитати трошки, <laughs> я спробую. Слухайте, я судив матч, і потім на мене дивились так трошки так дивно. Ну, здається, я судив по правилам водного поло, але вже як вийшло. Я дякую Богові за цю можливість. І я дійсно дякую Богові за цю честь бути частиною історії цієї ліги. Я хочу сказати зараз лише одну річ всім нам, здебільшого чоловікам. Ви чули історію «Титаніка», бачили кіно, напевно. І мене вразила одна річ, одна статистика. Ви чули таку просту річ? Знаєте, що з 1800 людей, які загинули на «Титаніку», 1500 були, знаєте хто? Чоловіки. Проста річ, що це може говорити для нас сьогодні? Ну, можливо, вони були слабкими і не могли зайняти своє місце там в шлюпці цій, да? А можливо, щось інше. Можливо, їх розум був трошки заточений по-іншому, правильно. Знаєте, я вірю, що нація, у якої в таких випадках гинуть здебільшого чоловіки, вона приречена на життя. Не просто на життя, на успіх, на класне життя, на повне життя. Що робили ці чоловіки, ви розумієте, так? Да? Вони поступалися місцями. Хто бачив кіно, хто бачив, хто чув історію, там не всі так поступали. Дехто займав місце для себе. І я думаю, знаєте, ми це те, що ми насправді мислимо. Те, що є тут і тут. І я вірю, я бачу зараз, що відбувається зараз в Україні.
Я дякую Богові за те, що ми вчимось. Знаєте, такому образу мислення, де я як чоловік розумію, що у мене немає місця в цій шлюпці. Знаєте, Слово Боже говорить прості речі, якщо так перефразувати. Ми всі на Титаніку з вами. Раніше чи пізніше цей світ закінчиться. Це буде. Хочемо ми цього, не хочемо. Але питання в тому, як я живу, з яким розумом, з яким серцем я живу. Якщо я живу так, у мене вже я знаю, що в мене місце, що трапиться, у мене я десь там в першому класі, я маю зайняти цю шлюпку. Ну, можна жити так. Але я дякую Богу за те, що українці сьогодні живуть трошки по-іншому. Ви бачите, що скільки людей зараз у нас напередку, скільки людей в армії, скільки людей волонтерять. Багато з вас займаються цим. Велика і щира подяка. Я хочу зауважити лише просту річ. Ті люди, які загинули там, вони були виховані, ну, дійсно, в християнстві. Це приклад Ісуса Христа, який, що Він зробив фактично? Він прийшов на цю землю з однією метою – віддати своє життя за нас, щоб ми з вами жили. Можемо це приймати або не приймати, але це те, чого вчить нас Бог. І сьогодні я хотів би закінчити, ну, дуже коротко, дійсно, бо у нас сьогодні такий час, але я хотів би закінчити дійсно молитвою. І якщо ваша ласка, якщо хто хоче приєднатись молитвою за тих людей, хто за нас, за українців, за тих, хто зараз там, за тих, хто зараз тут, за нашу єдність. Тому що дійсно, знаєте, це дуже важливий момент. Я пам'ятаю всі ці моменти, найбільш важкі тут, в Києві. Ну, не було якогось свого такого горя. Всі разом. І сьогодні я хочу закликати вас, всіх, ну, віруючі, невіруючі люди, але ми всі молимось за наших хлопців, за наших дівчат, за тих, хто там. Я хочу запросити вас зараз саме до молитви. Давайте піднімемось і помолимось. Святий Господь, ми перед Тобою, Боже, зараз. І ми всі, Господь, сьогодні в єдності просимо Тебе, Боже. Просимо Тебе, Боже, про перемогу, Господи. Ми просимо Тебе, Боже, про те, щоб зло було зруйновано, зруйновано, Господь, повністю. Щоб сатанинська влада, Господь, була зломлена, Боже.
І ми молимось Тобі сьогодні. Благослови, будь ласка, наших хлопців і наших дівчат, тих, хто зараз, Боже, захищає. Я молюсь Тобі, благослови, будь ласка, тих волонтерів, тих, хто зараз допомагає іншим. Благослови, будь ласка, нас сьогодні, українців, бути готовими, Боже, покласти своє життя за інших. Господи, сьогодні я пригадую, Боже, ці слова Романа Шухевича, який казав, що ми воюємо не з ненавистю до наших ворогів, а з любов'ю до тих, кого ми захищаємо, Боже. І я молюсь Тобі, Боже, щоб рушійною силою мого життя була любов до ближнього, Господи, а не ненависть до мого ворога. Боже, я молюсь Тобі сьогодні про це. Я знаю, Боже, що це дійсно робить сильними, робить нас те, коли ми готові, як Слово Боже говорить, немає більше тієї любові, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. І ми молимось Тобі сьогодні і просимо Тебе, будь ласка, підтримай цих людей, Господь. Збережи життя, збережи здоров'я, Господи. Ми молимось Тобі з вдячними серцями в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ну що, давайте подякуємо Віктору. Дякуємо.
Передаю слово Максиму Фролову. Макс, декілька слів.
Дякую організації за чудовий турнір. Було дуже важко здобути друге місце, бо турнір був дуже хороший. Я хочу побажати турніру розвиватися і щоб ми все ж таки в найближчому майбутньому грали під мирним небом. І за це все дякуємо ЗСУ. Слава Україні!
Ну що, давайте ще раз поаплодуємо команді Максимус, супроводжуємо їх зі сцени.